Слава Україні, друзі! З вами сержант Майкл Конєв. І в цьому відео я хочу довести, як Олександр Алфьоров бреше своїй публіці, бреше українській аудиторії про червоно-чорний прапор і про жовто-блакитний прапор, про який він оговорюється в своїх відео. Дивіться далі.
Де на його картині запорожці пишуть листа турецькому султану, бачимо замотаний жовто синьо-жовтий прапор та замотаний червоно-чорний прапор. Ну,
Мені дуже шкода, що такі люди, як Олександр, синій називають жовтим, а жовтий синім, але насправді на картині ви можете бачити, що жовто-блакитний прапор є зображений в тисяча вісімсот вісімдесятому році Репіним. Тому, тому я і кажу, що він брехун.
отже, про червоно-чорний прапор. Ви знаєте, дійсно, червоний прапор, ми знаємо, використовувався в часи Русі, в часи козацтва. Червоно-чорний прапор, оцю от поєднання двох кольорів ми бачимо на картині Іллі Репіна або Ріпіна, ну, власне, нащадка козаків Ріп, де на його картині запорожці пишуть листа турецькому султану, бачимо замотаний жовто синьо-жовтий прапор та замотаний червоно-чорний прапор. Ну, чи консультував з приводу червоно-чорного прапора Репіна Яворницький Дмитро, наш історик, я не скажу. Але бодай комісія прийняла, що там обидва прапори є історичними. Комісія, до речі, яка, власне, затвердила, що ця картина не має якогось різночитання в історичному контексті.
Дякую, що дивитесь моє відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу того, що прапор має бути жовто-блакитний, а він досі є синьо-жовтий. Перший президент вже помер, і в нас є більше шансів його перевернути назад, так як він мав би бути. І нехай засяє сонце над Україною. Всім па-па.